А тим часом окупанти продовжують масово залучати дітей до руху «Орлята Росії». Друзі, на тимчасово окупованій Херсонщині росіяни продовжують оцю всю ганебну мілітаризацію українських дітей. У Генічеську відбулася така показова церемонія посвяти школярів у рух «Орлята Росії». Його учасників із початкових класів навчають, ну знаєте, любити Росію, любити батьківщину, героїв СВО підтримувати. За даними окупаційної адміністрації, до програми приєдналося вже близько 95% учнів початкової школи на Херсонщині.
Дальнейшие планы – это то, чтобы наши учителя более усиленно работали на уроках орлятах, да, то есть у нас есть от Росдетцентра и от Орленка программы обучения для учителей, то есть учителя едут в ВДЦ «Орленок», где их учат методике, где они видят все это вживую, где это все они проживают. Вот. Поэтому, скорее всего, дальнейшее развитие – это то, чтобы у нас не 95, а 100% всех школьников Херсонской области были орлятами.
Друзі, через такі проекти окупанти і формують нове покоління дітей, лояльних до Кремля, до Путіна, привчаючи їх до культу війни із наймолодшого віку. Це ще один елемент системної політики Росії, спрямований на мілітаризацію українських дітей,